У вівторок, 1 серпня, у Сумах попрощались із двома загиблими військовослужбовцями – Володимиром Івашиною та Андрієм Крючком. Молодший сержант Володимир Івашина з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішов боронити Україну від ворога, сумлінно виконував обов'язки старшого стрільця, оператора механізованого батальйону сухопутних військ і до останнього свого подиху залишився вірним військовій присязі і українському народу.
Дуже скорбим, дуже хороша людина. Я до нього завжди за совєтом піддержував. Нема слів більше. Веселим, добрим. Дитинство, воно по-своєму краски розставляє. Ну, і так по життю.
Рідний, хороший був Вовочка у нас. Хай йому царство небесне. І там теж синочок Женя служить, теж ранитий. Теж там під Харковом. Хай їх щас спасає Матір Божа, мого синулечку. А Вовочка, царство небесне і вічний покой моєму роду племянничку. Осталось всього двоє діток, два синочка. І жіночка осталася, і мати теж осталася. Поставалися всі. Сироти поставалися без нього.
Он прилежно вчився в школе, занимался спортом у ДЮСШ. Вот. Ну, сколько я знаю, служил в армии он, вот, женился, имеет двое сынов, вот, работал на продуктовой базе. Ну, сколько я знаю, по его возрасту, 44 лет, он был примерным парнем, компанейским был, любил жизнь. И все, как говорится, как все нормальные люди. Ну, как везде люди разные, понимаете, есть и с маленькой буквы писать человека можно, и с большой буквы писать человека можно. Так что он с большой буквы написанный человек.
У цивільному житті Володимир Івашина працював завскладом на одному з приватних підприємств. Колеги розповідають, він був надійним, привітним, а ще завжди готовим вислухати, підтримати і допомогти. Таким назавжди і запам'ятають його рідні, друзі та бойові побратими.
Та найкращий співробітник був.
Допомагав.
Всегда, да.
На помощь приходил.
Наша мала проходила практику у нього на роботі. Дуже щире ставлення було. От. Ну, гарна людина, гарна, дуже шкода, ми дуже, ну, скорбим. Буквально з перших днів війни він пішов до ЗСУ. От ми разом всіми співробітниками ми намагалися допомагати, чим могли. І Постійно передавали якісь смаколики на передову. Ну, це шок. Чесно, це шок, що таке трапилось. Ну, до останнього ну, не віриться, що це таке трапилось. Так що нам дуже буде його не хватати.
Та Володимира знаю давно, ми з ним працювали разом. Та як був син своєї батьківщини. З перших днів пішов на війну. Бахмут пройшов. Декілька разів був на ротації. Ну, так сталося, що загинув. Світла йому пам'ять. Хороша була людина.
Завжди приходив на допомогу, завжди підтримував. Ну, був справжнім воїном. Тому він завжди залишиться в наших серцях.
Таких мало людей, очень мало. Спокойно до безобразия. Человек души, говорят. Даже не могу поверить даже на то, что человек и ушел. Попало так, не повезло.
Відспівали Володимира Івашину у храмі 12 апостолів Православної церкви України.
Ще молимо за спокій душ спочилого раба Божого преславного воїна Героя України Володимира, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
По обіді до Свято-Воскресенського кафедрального собору прийшли рідні, друзі, колеги солдата Андрія Крючка, аби провести воїна в останню путь. Чоловік був родом із села Біловоди Сумського району, але через загрозу постійних ворожих обстрілів було прийнято рішення проводити поховання і церемонію прощання в Сумах. Андрій Крючок був навідником другого розрахунку кулеметного відділення кулеметного взводу 3-го механізованого батальйону. Загинув 26 липня під час виконання бойового завдання проведення штурмових дій.
Сьогодні ми ховаємо нашого захисника Крючка Андрія, який загинув 26 липня під час виконання бойових завдань, захищаючи нашу країну. Андрій був гарною людиною, доброзичливою, відповідальною. Він працював в сільській раді землепорядником, до нього звертались люди, про нього гарна була думка. Дякуємо йому, що, захищаючи країну, так сталося, що він загинув. Ми приносимо свої співчуття рідним, близьким, низький уклін йому за це. І ми завжди будемо про нього пам'ятати і згадувати.
У цивільному житті Андрій Крючок займався мирною справою, працював ґрунтознавцем в Інституті охорони ґрунтів і до повномасштабного вторгнення російських військ на територію України не мав жодного бойового досвіду. Колеги та близькі назавжди запам'ятають воїна-оборонця як світлу, добру, відповідальну і надійну людину.
Був дуже добрим хлопцем, спеціалістом, таким добрим характером. Пам'ятаємо його як дуже таку добру людину.
Потім він розрахувався, пішов, говорять, що він працював головним агрономом. Ми з ним спілкувалися до останнього, навіть зараз, коли він вже пішов захищати свою батьківщину, ми ним пишаємося. Хай царство небесне, хай буде земля пухом йому.
Заупокійну панахиду за спокій душі загиблого солдата Андрія Крючка відслужили у Свято-Воскресенському кафедральному соборі.
Тіла раба Божого, Героя України, загиблого воїна, новопреставленого Андрія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Відважних захисників молодшого сержанта Володимира Івашину та солдата Андрія Крючка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України.